Апаратура встановлена і вмонтована, звітує сервісний інженер. Рентгенологічний комплекс – новинка не лише для лікарів району. Таке обладнання мають одиниці серед медичних закладів України. Особливістю цифрового комплексу є рентгеноскопічна система, яка дозволяє робити знімки в динаміці, обстежуючи пацієнта, як кажуть, з голови до ніг.
Якщо раніше такі знімки робилися лише тільки на рентгенплівці і вони фіксували долі секунди, то зараз можна подивитися це в записі за певний проміжок часу і подивитися не тільки знімок, а як проводиться функціонування певного органу.
Завдяки цифровим технологіям доза опромінення на пацієнта та лікаря зменшена у десятки разів. Рентгеноскопія дозволяє неодноразово передивитися обстеження у запису, якщо потрібно зібрати консиліум лікарів, а відтак правильно поставити діагноз. Обстеженню підлягає будь-яка травматична патологія, лор-органи, система травлення. Фактично кожен спеціаліст-медик на новітньому обладнанні отримає кваліфіковану допомогу в діагностиці.
В нашій лікарні, як не прикро, лікарня велика, але так трапилося, що 10 років ми не мали змоги робити рентгеноскопічне обстеження органів травлення особливо. А за останній рахунок, за останній час ми побачили, наскільки збільшилася, на жаль, кількість пухлин кишкового тракту. Тому воно нам було конче необхідно. І скільки нас було перевірок, особливо онкологічних, то перш за все нам наголошували, що вам необхідне рентгеноскопічне обстеження, бо за кожним цим обстеженням ми направляли хворого в обласний онкодиспансер або в обласну лікарню.
Долати шлях з Прилук чи Срібного до Чернігова не кожен гаразд, а невчасна діагностика – запізнє лікування, яке не має успіху. Тепер пацієнт, вже реєструючись у лікарні, автоматично потрапляє під прискіпливий нагляд фахівців.
Система оснащена двумя рабочими станциями. Рабочая станция оператора, которая позволяет регистрировать пациента, выполнять его регистрацию в общей базе данных, которая присутствует в этой больнице. И снимки, которые получаются после исследования, тоже сохраняются здесь же. Кроме того, этот аппарат включен в общую поликлиническую сеть, рентгенно-диагностическую сеть. При этом врач, пациент, поступивший на приемный покой, приезжает сюда или приходит сюда, делает исследование, и сразу же на приемном покое врач видит, какое повреждение он получил, куда его надо направлять. Кроме того, связь есть с ординаторской в травматологии, где врачи уже в динамике смотрят, как лечится пациент, и надо ли ему дальше лежать, либо направляют еще на исследование и смотрят День за днем, как заживает то или иное повреждение травматологическое.
Це сучасний підхід. За рахунок цього не обов'язково хворому мати з собою, як всі звикли, цілу стопу рентгенологічних знімків. Лікар на робочому місці, це може бути приймальне відділення, це може бути травматологічний кабінет або травматологічне відділення, це можуть бути лікарські місця в рентгенологічному кабінеті. На моніторах можна дивитися знімки, дуже зручно користуватися, тому що великі архіви зберігаються за декілька років, можна в порівнянні дивитися знімки. І я думаю, що в нас в планах зробити таким чином, щоб всі відділення лікарні, особливо хірургічний комплекс, щоб в кожному відділенні в ординаторській були монітори, щоб лікарі не спускалися в рентгенологічне відділення, а могли прямо в себе на робочому місці подивитися результати рентгенологічних досліджень.
Заклад обслуговуватиме не лише прилучан. Якісну, доступну і безкоштовну допомогу отримає населення Варвинського, Срібнянського та Лалаївського районів. Такий подарунок землякам зробив народний депутат Валерій Дубіль. Медик за фахом, він переймається медициною Чернігівщини. Особливо, каже, приємно робити подарунки своїй рідній лікарні.
Мені приємно, що це моя рідна лікарня, в якій я працював деякий час. З 93-го року працював в приймальному відділенні, приймав хворих. Тому взагалі я дуже з великим задоволенням працюю для медицини, а для міста Прилуки, для своєї лікарні, тим паче це мені, скажімо, ну, така велика радість, що в нашій лікарні з'явилося таке обладнання. Я вдячний, що ми об'єдналися і до цього долучилися і Томенко Микола Володимирович, народний депутат України, віце-спікер Верховної Ради, і Коптєв Юрій, наш земляк, і Мирошниченко Анатолій, Авер'янов Олег. Це ті люди, які ми об'єдналися разом, тому що це обладнання коштує 1 200 000. І я думаю, що на даний час не так легко це зробити, але всі об'єдналися навколо цієї проблеми, знайшли кошти і закупили це обладнання для міста Прилук.
Я дуже вдячна від імені і адміністрації, звичайно, від цього колективу медичних працівників, благодійному фонду «Європа», який очолює народний депутат Валерій Олександрович Дубіль, за те, що і апарату, і обладнання, і це приміщення, ремонт цього приміщення, а це не просто пофарбовані стіни, це для рентгенологічних кабінетів, це спеціальні ремонтні роботи з певними допусками. Це все було проведено за кошти. Лікарня не витрачалася на це жодної копійки, і ми отримали такий подарунок уже в готовому вигляді, тільки це сьогодні начебто стрічку перерізали і зайшли на все готове. Зрозумійте, що місцевий бюджет не мав би такої можливості, а за рахунок допомоги ми маємо сучасне обладнання, і я думаю, що воно буде слугувати нам не один десяток років.
Рентгеноскопічне обстеження – це значний крок у профілактиці, діагностиці та лікуванні, кажуть лікарі. Завдяки новим можливостям, які відкриваються, Прилуцька міська лікарня набуде статусу центру госпітального округу.